Ластівка. Хлопчик восени хотів знищити приліплене під дахом ластів'яче гніздо, в якому хазяїв уже не було. Відчувши наближення холодів, вони відлетіли. «Не руйнуй гнізда», – сказав хлопчикові батько. «Навесні ластівка знову прилетить, і їй буде приємно знайти свою колишню хатку». Хлопчик послухався батька. Минула зима, і наприкінці квітня пара гострокрилих гарненьких пташок, веселих, щебетливих, прилетіла і почала кружляти навколо старого гніздечка. Робота закипіла. Ластівки носили в дзьобиках глину і мул од недалекого струмка. І незабаром гніздечко, трошки попсоване за зиму, було полагоджене заново. Потім ластівки заходилися носити в гніздо то пух, то пірячко, то стеблинки моху. Минуло ще кілька днів, і хлопчик помітив, що вже тільки одна ластівка вилітає з гнізда, а друга залишається в ньому увесь час. Мабуть, вона нанесла яєць і сидить тепер на них, подумав хлопчик. Справді, тижнів за три з гнізда почали виглядати малюсінькі голівки. Який тепер радий був хлопчик, що не зруйнував гніздечка. Сидячи на ганочку, він цілі години спостерігав, як турботливо пташки літають в повітрі і ловили мух, комарів і мошок. Як швидко снували вони сюди й туди, як невтомно добували їжу своїм діткам. Хлопчик дивувався, як ті ластівочки не втомлюються літати цілий день, не сідаючи майже ні на хвилину, і висловив свій подив батькові. Батько дістав опудало ластівки і показав синові. Поглянь-но, які в ластівки довгі великі крила, і хвіст у порівнянні з маленьким легеньким тулубцем, і такими крихітними ніжками, що їй майже немає на чому сидіти. От чому вона може літати так швидко й довго. Якби ластівка вміла говорити, то такі б дивовижі розповіла вона тобі. Про південні степи, про Кримські гори, порослі виноградом, про бурхливе Чорне море, яке їй треба було перелетіти, не сівши й разу, про Малу Азію, де все цвіло й зеленіло, коли в нас випав уже сніг, про блакитне Середземне море, де їй довелося раз чи два перепочити на островах, про Африку, де вона мостила гніздечко й ловила мошок, коли в нас стояли тріскучі морози.
Я не думав, що ластівки відлітають так далеко, сказав хлопчик. Та й не тільки ластівки, провадив далі батько, жайворонки, перепели, дрозди, зозулі, дикі качки, гуси й багато інших птахів, яких називають перелітними, також відлітають од нас на зиму в теплі краї. Для одних досить і такого тепла, яке буває зимою в південній Німеччині та Франції. Іншим треба перелетіти високі снігові гори, щоб знайти притулок на зиму у квітучих лимонних і помаранчевих гаях Італії та Греції. Третім треба летіти ще далі, перелетіти все Середземне море, щоб виплодити і нагодувати дітей де-небудь на берегах Нілу. Чого ж вони не лишаються в теплих країнах на цілий рік? Спитав хлопчик, якщо там так добре. Мабуть, їм не вистачає корму дітям, або, може, там аж надто спекотно. Але ти ось про що подумай, як ластівки, пролітаючи тисячі 4 верст, знаходять дорогу до того самого будинку, де вони побудували гніздо.